Таємничий голос за спиною. Розділ третій. Ще одне зникнення. Школа вирує. Таємничий голос за спиною. Капітан Горбатюк вражений. Але поговорити з Вітасиком Граціанським капітану Горбатюку не вдалося. Бо Вітасик Градянський у понеділок зранку. До школи не прийшов. Удома його не виявилося теж. Ні його, ні батьків. На роботі у Бориса Борисовича Граціанського були дуже здивовані. Ні, не у відпустці, Май бути. не попереджав. До того ж сьогодні збори всього колективу. І Борис Борисович робить доповідь про поточну стацію. Дивно, дуже дивно. Може, зламалася машина? Не дзвонив, ні. В інституті, де викладала Елеонора Іванівна Грецянська, теж хвилювалася. У неї ж сьогодні три пари, хоч би попередила. Це просто безвідповідальність. Мусимо доповісти деканові. Капітан Гробатюк отримав довідку в управлінні. Серед дорожніх аварій машина Граціанського не зареєстрована. Шостий Б вирував. На уроках учителі навіть не робили зауважень з за розмови. Ой, ви знаєте, ви знаєте, я відчувала. Що щось станеться. Тримаючись рукою за щоку, хитала головою милочка Петриківська. Вітасик був такий дивний у суботу, просто абсолютно на себе не схожий. Абсолютно. А Дорошенко хто б подумав? Жахалася Оксана Фіцелович. Такий, начебто, скромний, тихий і раптом. Так загадково зник, ще й дзвонив звідкись не своїм голосом. Дивина. Та мафія, я вам кажу, рубав рукою повітря, шурик дармовис. От, побачите, будуть щось вимагати, просити викуп. Або вб'ють, сказав і втягнув голову в плечі Вова сорока. Аж самому стало лячно. Ніколи Женя Кисіль не користувався такою увагою і популярністю. На перерві його оточував такий гурт учнів, який оточує хіба що знаменитих кіноакторів. Він стільки разів уже повторював свою розповідь, що вивчив її на пам'ять у туалет на третьому поверсі було справжнісіньке паломництво. За своїм прямим призначенням цей заклад того дня не працював зовсім. Двері його не зачинялися, сунули всі від 1 до 10 класу. Навіть цікаві дівчата дозволяли собі кидати туди оком. Хоча туалет, як ви розумієте, був хлопчачий, обмацували стіни, вікно, двері. Навіть зазирали туди, куди зазирати було безглуздо. Причому раз у раз хтось жартував, хихикав і на мить вибухав сміх. Та одразу знаходився хтось, хто говорив Ви що? Може, хто його зна, а ви? Жені селю було не до сміху. Порожнє місце за партою поряд із ним. Де завжди сидів Вітасик Дорошенко, бентежило і лякало. І те, що Вітасик так таємничо зник саме тоді, коли Женя хотів із ним помиритися, сповнювало серце тривогою і почуттям провини. Нащо він йому говорив про ті заздрощі? Ну що, хай би собі заздрив? Подумаєш, не говорив би, вони б не посварилися, і нічого б, може, не трапилось, а тепер, як сумно й самотньо, йти після школи додому через безлюдний парк. Погода зіпсувалася ще вчора було сонячно, тепло, а сьогодні вітер нагнав хмари. І, хоч дощ уже припинився, мокрі лавки на алеях порожні. Ще позавчора вони з Вітасиком ганяли тут по асфальту каштани, грали у футбол і сміялися, аж захлиналися, чогось їм було дуже смішно, від згадки про той сміх боляче стислося серце і раптом. Він аж здригнувся, коли несподівано почув зовсім близько за спиною хриплуватий басовитий голос. Не хвилюйся, з ним усе гаразд. Женя обернувся і похолов. На алеї позад нього нікого не було. Ні попереду, ні позаду, ні душі. Але голос звучав так близько, наче той, хто говорив, стояв майже впритул до нього. В наступної миті Женя почув цокіт копит, що віддалявся, наче то поскакав невидимий вершник. Це було так страшно, що у Жені затерпла потилиця. Він зойкнув і кинувся навтьоки. Де трапляється щось неймовірне, там частенько відбуваються аж ніяк не передбачені, несподівані, дивні збіги обставин. Тільки но Женя вибіг з парку, як буквально таки налетів на капітана Горбатюка Стоп, що таке? Чого ти біжиш як оголошений? Капітан ухопив Женю за руку. Ой. Зойкнув Женя і, задихаючись, почав розказувати. Хм. недовірливо посміхнувся капітан Горбатюк. Щось ти, брате, я бачу схильний до містики. Чи не галюцинації в тебе, бува? Ти вночі по коранизах не розгулюєш, ану, ходімо на ту алею. Вони пішли назад у парк. Отут, От сказав Женя, а невидимий вершник поскакав у той бік. Ого, вони повільно йшли алеєю, роззираючись на всі біч. Дерева обабіч росли тоненькі, молоді. Сховатися за ними було просто неможливо. Ой, дивіться, зупинився раптом Женя. На мокрій землі біля самого асфальту чітко вимальовувався слід від підкови. Цю, капітан Горбатюк здивовано звів брови. Ви казали галюцинації. Капітан уважно оглянув усе навколо. Більше нема, наче скакав по асфальту і тільки раз оступився. Може, й справді був цокіт? Їздить же візник у циліндрі на файтоні Ренесанс дітей катає, тільки не в цьому парку. Та й файтон ти помітив? Він так швидко не зникне. От загадуєш ти мені ребуси кросворди? Ну, не вигадую я, не вигадую, чесне слово! Та в тому то й біда, що я тобі вірю. Але нами з тобою, боюсь, ніхто не повірить от, їй Богу. Не слідство, а якась міфологія. Провівши Женю майже до самого дому, капітан повернув назад і знову пішов через парк. Власне, він ішов до школи, коли зустрів Женю. Йому треба було негайно поговорити з директором школи Рагіною Ігнатіївною. В кишені у капітана лежав лист, який щойно підкинули. Не надіслали поштою, а саме підкинули. Він лежав на підвіконні його кабінету і був адресований саме йому, капітану Горбатюку. І прізвище адресата на конверті, і сам лист. Були надруковані на принтері. Пане капітан. Поспішайте, якщо не пізно. Може, Вітасик Дорошенка вже й не живий. Він сував носа туди, куди не слід. Зацікавтесь наркоманами з 11 го А. Підпису не було. Анонімки бувають різні. На цю не прореагувати було неможливо. Капітан ішов безлюдною алеєю, поринувши у свої думки. Яка це біда, наркоманія? Звідки вона взялася на нашу голову? Скільки непоправного лиха приносить? І найстрашніше, що вона поширюється серед школярів, Довірливі. Й немудрі, спонукані могутнім і незнищенним потягом до незвіданого, цікавістю до пізнання нового душі. Вони, як метелики на вогонь, летять і згорають. Заради того проклятого смертельного кайфу вони стають здатні на будь-яку підлість, на злочин. Навіть на вбивство. Вбивства нема, він живий. Пролунав за спиною капітана хриплуватий басок. Капітан різко обернувся, ззаду не було нікого, і в ту ж мить капітан почув цокіт копит, що віддалявся. Скільки сягало око, алея була безлюдна.